У нас є дуже великий асортимент е, саме марок поролону. Різновидів, ви як можете бачити, їх дуже багато. У кожної марки своє призначення і е, свої характеристики, свої терміни служби. Тут немає поганого поролону. Тут є м'які, жорсткі, екстра м'які, екстра жорсткі, е, суперкомфортні, анатомічні, ортопедичні варіанти. Тут є. Тут є бюджетні, дорожчі, є, скажімо, такий середній ціновий сегмент і преміальні. Поролон буває у нас, він продається в листах, він не в кілограмах, не в квадратних метрах, не в таких кубіках і, і таке інше. Да? Він продається в листах, і розміри листів, вони стандартні, немає листа метр дев'яносто чи метр тридцять п'ять шириною на метр дев'яносто довжиною. Стандарт такий: метр на два, метр двадцять на два, метр сорок на два, метр шістдесят на два, метр вісімдесят на два. Такі розміри. Все інше або доклеюється, або ріжеться, нами ріжеться, або вами самостійно вдома. Якщо треба товщина, то знову таки товщина два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім і десять сантиметрів. чотирнадцять іноді виготовляємо, на складі у нас є час від часу в якихось там розмірах, скажімо, ходових. Люди часто замовляють там метр шістдесят на два, чотирнадцять сантиметрів або метр вісімдесят на два, чотирнадцять сантиметрів. Таке є. Метр сорок на два у нас іде в розмірах, наприклад, там вісім або десять. Не варто їх шукати, там три, п'ять, чотири, шість. Немає такого, і в Україні рідко в кого є, крім тих випадків, хто собі на склад чомусь з якоїсь причини замовив таке і, і має в наявності. От і все.